Починаємо з резонансних подій у Миколаєві. Сьогодні близько восьмої години ранку там напали на інкасаторську машину. Нальотчиків було двоє. Вони застрелили водія, проте й самі не вижили. Їх знешкодив охоронець, який супроводжував вантаж. Один з нальотчиків помер на місці, другий вже у лікарні. З подробицями Лілія Родіна.
У Миколаєві невідомі напали на інкасаторську машину Укрпошти. Все сталося близько восьмої ранку. Двоє людей загинули на місці.
Автомобіль Укрпошти перевозив гроші із головпоштамту до відділення зв'язку. Всередині були троє співробітників Служби безпеки підприємства у бронежилетах та з вогнепальною зброєю. Нападники перекрили машині дорогу у дворі житлової п'ятиповерхівки. Із автомобіля вийшли двоє в масках та в камуфляжній формі, стріляли зі зброї, яка була обладнана глушителями.
Я услышал два выстрела. Я вижу, что стоит человек с наведенным пистолетом в сторону вот, с- вот этой машины почтовой. В камуфляжной форме, он был в маске, в перчатках. Я думал, что это, видно, кто-то из охранников. А это потом уже, когда это я увидел, то оказалось, что это был один из нападающих.
Водія автомобіля Укрпошти нападники вбили на місці. Чоловіку було сорок дев'ять років. Другий співробітник Служби безпеки пошти встиг пригнутися, і це врятувало йому життя. Третій, наймолодший, йому двадцять дев'ять, дістав табельну зброю. Спочатку смертельно поранив у груди та голову одного нападника, а потім стріляв в іншого, коли той уже кинувся тікати.
Убит наш сотрудник, водитель, водитель-оператор. А второй э, оператор, то есть принял все необходимые меры и обезвредил нападающих. Нападающих было двое, а, были в масках, в камуфляже, тщательно подготовленные. То есть таким образом можно сделать вывод, что это было своего рода как заказное нападение.
Міліцію та швидку викликали місцеві жителі. Правоохоронці встановили, нападників було лише двоє, гроші з машини ніхто не викрав. Наразі відкрили кримінальне провадження за фактом вбивства та розбійного нападу. Застосування зброї співробітниками Укрпошти визнали правомірним.
Исходя из обстоятельств, сотрудники инкассаторской службы э, Укрпочты действовали абсолютно законно, они отражали вооруженное нападение преступников. Відкрите кримінальне провадження по за частиною другою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. сто п'ятнадцять – це убийство, е, також по розбійному нападу.
Медики дві години боролися за життя другого нападника, однак він помер, не приходячи до тями. Поранення були несумісні з життям.
Ранения у данного пострадавшего, э, зоны ранения груди и головы являются несовместимыми с жизнью.
Власника автомобіля, на якому їхали нападники, серед них не було, його розшукують. Він або подільник грабіжників, або ж їхня жертва. Мати стверджує, що останній раз говорила з сином о п'ятій ранку. Він їхав на виклик до залізничного вокзалу.
Может, кого-то взял с бордюра, только так. В районе Зайчевска отключился навигатор, значит, его отключил кто-то.
А с пяти часов утра уже связи с ним не было. Вот она пыталась ему дозвониться, связи не было.
Забрати тіло вбитого водія Укрпошти приїхали його рідні, дружина та дочка у шоковому стані.
Внезапно случилось на работе. Я, она под действием успокаивающих препаратов. Утром все как нормально. Простилась с мужем, поцеловала. На работу позвонили, в шоке. Ну, как, как любой человек на это отреагирует. Хорошая семья.
Укрпочта окажет все, любое содействие, вся, всяческое содействие семье погибшего. То есть и сделаем все возможное для того, чтобы организовать похорона. То есть профсоюз поможет и администрация. То есть.
Правоохоронці проводять слідчі дії, аби встановити особи нападників та інших людей, які можуть бути причетними до злочину. Адже, судячи з усього, грабіжники володіли інформацією про суму грошей, яку перевозили у автомобілі, та чітко знали маршрут їхнього транспортування.